Усім привіт! Ви на каналі Natalishka, це я. І сьогодні ми з вами граємо в гру, яка називається I am part-time worker. Це означає, що ми з вами будемо працювати на півставки. Що ж, знаєте, деякі люди ходять на роботу, тому що їм треба гроші. Деякі люди ходять на роботу, тому що їм нудно. А деякі люди ходять на роботу для того, щоб псувати іншим людям настрій і за рахунок цього покращувати настрій собі. Хто з них я? Судіть самі у коментарях. Мені буде цікаво почитати. А ми з вами будемо починати. Що ж, натискаємо на пролог і дивимося, що тут. Іппацу. Мене звуть Іппацу. Я, я просто звичайний громадянин. Нещодавно я переїхав в місто Ічіґекі. А я чув, що взагалі-то це небезпечне місто і багато місцевих жителів трохи конфліктні. Сьогодні мій перший день на півставки. Я маю йти зараз, щоб не запізнитися на роботу. Моя робота знаходиться прямо в центрі міста. Що ж, значить, ми можемо роззиратися, можемо йти, можемо бігти. Ну, давайте побіжимо, знаєте. А, я би хотіла побувати в Японії, я так розумію, що це японська гра, але а, мені вона не подобається саме через такі всякі вулички, вузькі вулички, сірі, такі, ех. І це купа вивісок, купа всього понаписувано. Ху! Чому молоді люди зараз такі? Damn, стулися. <laughs> Ну, ми такі, тому що ви наглі. Ви дохуя наглі, ви дохуя багато собі дозволяєте. Що ти оце вишкірився, да? Що, що, що ти вишкірився? Що це за звук такий? Ніби потяг їде. Вау, мужичок. Я нормально, почуваюся нормально. Ти впевнений, що тобі нормально? А... Цікаво, якщо штурхнути. Ладно, він не впаде, якщо штурхнути, ми проходимо повз нього. Що ж. Еу, хто зробив такі піксельні вивіски? Вам треба наймати нормальних графічних дизайнерів. Окей. Ще якісь піксельні вивіски. Воу, що це за сцена? Oh, man. Чуваче. А ти що скажеш? Слухайте, по його щасливому обличчю можна сказати, що там не тільки оці п'ять баночок пива. Походу, він чогось занюхнув. Да. Ну таке. Що? Це що там, мужик впав? Це оцей мужчинка? Він що, завис у повітрі? Ні. А ти точно почуваєшся нормально?
А, я йому допомогти ніяк не можу, не дивіться на мене. Воу, воу, куди побіг? Що тут відбувається? Він так побіг, ніби вкрав у когось сумку. Можливо, так воно і є. Що ж, ладно, давайте бігти далі. Ой, загрузка. Ух ти. Що ж, це той самий магазин, в якому я буду працювати на півставки. Я маю сказати привіт менеджеру, менеджеру спочатку. Спочатку маю привітатися з менеджером. Угу. О, велики, дивіться, тут стоять. Може, спиздим якийсь? Ну. Слухайте, чому ми проходимо крізь усі текстурки? Мені це не подобається. Знаєте, в Стімі а, у цій грі написано, що а, там треба мінімально шістнадцять гігов оперативки. І я типу думаю, це якийсь прикол від розробників, чи це у них настільки неоптимізована гра. По суті, з того, що ми тупо проходимо по всім, про всі, блядь, крізь всі текстурки, то це якийсь скам. Але хто зна. О, привіт. Воу! Він до мене так підійшов, ніби збирається мені міну бити. Не надо. О, це ти! Я вже давно хотів з тобою попрацювати. А що ж, так, я зроблю все, що зможу. Все найкраще. Що ж, поки немає ніяких клієнтів, ти можеш оглянути магазин, щоб, е, ну, перед тим, як приступати до роботи. Коли ти будеш готовий, візьми свою позицію. Хая! <laughs> Візьми позицію. Ладно. Візьмемо позицію. Дивіться, тут є всякі у нас, значить, шампуніки, масочки. Знаєте, чому масочки? Тому що на Японію з Китаю летять відходи. І тому в Японії е, на свіжому повітрі ви не подихаєте. Так, всякі журнальчики. Угу. Не можна тут фотографувати і вести відеозйомку. О, тут є ігровий апарат. Ой, я хочу зараз чихнути, але щось не виходить. О! Єбать! Двері в туалет так відкрилися стрьомно, що я перелякалась. Нема дзеркала, є туалет. Не можна тут курити. Угу. Окей. Значить, холодильничок. Оцей пустий. Всякі лапшички, хуїчки. Тут а що? Чаї якісь. Ще якісь чаї. Тут що? Якісь смаколики. Тут, мабуть, морозиво. Так, о, набір всякої готової їжі. Сендвічі, онігірі. Ну, в принципі, все, я готова.
Воу! Окей. А, я залишу тебе касиром сьогодні. Взагалі-то я маю деякі важливі речі, про які треба попіклуватися. Вибач, але ти маєш попіклуватися про всі речі самостійно. А? Я збираюся бути сам в мій перший день? У мене таке саме питання. Якого хуя? Мужчинко, ви хочете, щоб вас, ваш бізнес пішов крахом? Не хвилюйся, це проста робота. Я дам тобі інструкції по телефону. Тож розслабся. Чому ти не даси мені інструкції зараз? А, ну, добре. Будь ласка, попіклуйся про все. Цікаво, якщо я піду за ним. Давайте підемо за ним. Я маю захистити це. Кого захистити? Мені цікаво, як далеко мені дадуть іти за ним? Мені здається, тут зараз в провулку він зникне. А, все, мені не дають іти за ним. Да. Обмеженість, обмеженість дій в іграх. This is so bad, okay. Так, мені дзвонить телефон. Як його взяти? Привіт, ти мене чуєш? Спершу тримай сканер в своїй руці. Коли покупець принесе тобі товар, просто проскануй його сканером. Дуже легко, ага. А, значить, сканер у нас на цифірку один. Еге. Окей. А, ми чекаємо кастомера, все. Все, ми чекаємо клієнта. Заходьте, мимо не проходьте, наш магазин працює цілодобово. Що він візьме? Ммм, якісь снеки, смаколики. Ого, як ти нагріб, чуєш? Hello. Що це було за тінь-дінь? О! Лайк. І ви також поставте лайк на моє відео. Так, ну що? Усе просканувала. О! Тисячі смайликів нам дали. Ти добре справляєшся. Працюючи з cash register. Коротше, у нас замість грошей ми отримуємо хороший рейтинг. А моє переслідування, <clears throat> я маю на увазі а, моніторення роботи, проходить добре.
Він за кимось сталкить, сталкерить. Знаєте, я нещодавно прочитала переслідування Аделіни. Зейд, це ти? <laughs> Окей, тепер що треба робити з проблемними покупцями? Дістань weapon, я не знаю, що це, і бий їх. На циферку. На циферку два у нас лом. Оба! Чули як. Хуяк! А ну давай, давай. Підходь до мене, проблемний customer. Зараз я тобі надаю по їбалам. О, не йде, йде. Може, одразу там, з порогу. Ну давай, заходь, заходь. Дивіться, яке біловолосе, чи що там у нього на голові. Що ти будеш робити? О, ах ти, сука, ти куриш тут? О, я дуже вибачаюсь. Пішов нахуй, тут не можна палити. О, ти добре справляєшся. Якщо ти допустиш поганих клієнтів, це додасть нам поганого рейтингу. А зазвичай клієнти не завжди праві, тому, тому всіх проблемних хуяч. Добре. Що ж, я закінчив зі своєю роботою. Я почуваюся лінивим зараз, тому я, мабуть, піду вип'ю. Заюш, може ти повернешся? О, просто жартую. Взагалі-то я маю дзвінок від ейч к'ю. Хто це такий, не знаю. Далі використовую свої Store Scan Skin, Skills, свої навички сканування в магазині. Ти зможеш побачити проблемних кастомерів, які сховалися десь. Що? Ти не можеш використовувати свої здібності? Це взагалі-то е, важливі скіли для роботи в нашому магазині. Значить, на R у нас є радар. Вау. А він зникає сам. Ладно. А, він ще й поновлюється. Сучка, куди ти пішов? Ах ти ж підар вонючий, тут же сказано no smoking. Ти збираєшся зі мною подратися? Ні. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Виглядає, ніби ти майстер стор-сканування. Що ж, тепер ти можеш повноцінно працювати. Сподіваюся, ти все зрозумів. Окей. Що ж, можемо почати працювати п'ятнадцять хвилин зміну. Можемо почати працювати тридцятихвилинну зміну або шістнадцятихвилинну зміну. Давайте почнемо п'ятнадцятихвилинну зміну. <clears throat> Працюй до кінця робочого дня. Угу. Окей. Так, що ж, один це в нас сканер, два це в нас лом, R це в нас сканер. Oh my gosh. О, там ще один десь намалювався.
А ну давайте, я вже готова. Я готова. Ви готові? Ого, скільки їх там іде. Ну, слухайте, давайте я за касою. Ну, давайте поки візьмемо сканер, не будемо їх відлякувати. А ну, ти береш щось? О. Куди ти пішов? Не можна. Не можна нікуди ходити. Придурочне якесь. Тут десь іще є шкідник. Ах ти ж, вонючий. Іди сюди. I'm part-time worker. Так. Я щось не дуже вмію сканувати. Що ж, у нас є вже дві тисячі хорошого рейтингу. Так, вже черга, черга є з клієнтів. Так. Скануємо, усе скануємо. Так, чи є тут десь шкідники? Вон там щось якийсь крадеться. Слухайте, давайте підемо його вдаримо. Come to me. Що ти збираєшся робити? Чи ти йдеш так, ніби ти хочеш тут мені насрать? Ти хочеш насрать мені на клумбу? На! Я знала! Я знала! Так, окей. Дивимося, ніде у нас не заховалися ніякі челіки. Не заховалися. Що ж, давайте пробувати. Є. Що з тобою, мужчинко? Ладно. Так, ну ніхто не шкоднічає. Ніхто не шкоднічає, я питаю. Ніби ніхто. Харе так ходить, ви що, повсиралися там всі. Е, хто мені роги наставляє? А що, а де? Так, почекайте, мужчинко. Це ти? На! А, мужчинко, зачекайте, ви мені кинули десь іще... Іди нахуй отсюда. А що? Він кудись загубив цей. Так, ну пішов отсюда, не можна фотографувати. Hello. Вітаю вас в моєму магазині. Слухайте, ще один там десь стоїть. В туалеті! Ах ти ж. Ні, не в туалеті, за магазином. Я тобі зараз дам по морді. Ану, пішов отсюда.
Десь іще! Салюти пускає! Ти що, сучка, вообще охуїла? Бабка, заспокойся. Ти щось підозріло тут ходиш, тобі теж по морді. Що ти там кажеш? Я просто тримав за, за свій палець, що? Хто? Хто ще? Де? В туалеті є хто? Нема нікого. Хтось наставляє мені десь роги. Delicious? Ти що? Сучка. Я тобі дам delicious. Тут, тут які вони? Вибачаюся за затримку. Та блядь. Тут, знаєте, тут оце тільки відганять оцих от поганців. На нормальних людей часу немає. Піздець, да що ви робите, господі? Хм, пішов отсюда. І ще двоє десь. Та ви що, знущаєтесь наді мною? І, господі, багаття розпалила. А ти що тут крутишся? На тобі в уху. Піздець. Слухайте, ще один десь. Он сидить. Чо ти тут сидиш біля мого смітника? Це мій смітник. Не можна сидіти біля мого смітника. Господи, скільки ж тут шкідників? Так, вибачаюсь за затримку. Знову, знову, я тільки підійшла. О, боже, господі. На. Де? Хто? Слухайте, ну я не можу з цього вже. А, в мене здають нерви. Знаєте, я дуже рада, що ми взяли лише п'ятнадцятихвилинну зміну. Зараз, зараз, мужчинко, я вам все проб'ю. Боже, дивіться, яка черга. Давайте спочатку цих людей проб'ємо. Бля, мені дають вже поганий рейтинг. Мужчинко, у вас продукти впали. Такс, де шкідники? На задньому подвір'ї. Що це було? Хто? Хто що мені кинув? Слухайте, мені дають погані рейтинги. Ти що тут робиш? Делішес, та йди нахуй. Піздець. Почекайте, жіночко, почекайте. В мене все погано тут. Ну цей, він, в принципі, нічим мені не заважає, але його треба також йобнуть. Де хто? Хто де? Ну ти вообще вже. Іди отсюда. Ще один там щось якось підозріло стоїть. Ладно, ми туди вже не, діх... не доходимо. Давайте бігом пробивати. Та хто? Де? А! В мене все, в мене вже... А! Нерви здають. З цими клієнтами.
Он, дивіться, хтось там щось віджимається. Ладно, хай віджимається. Божечки. О! Ви що зробили? Ти що зробив, сука? Піздець. А ти що робиш, мані йому? А тут цей стоїть курить. Іди отсюда. Слухайте, я не знаю, як тут все встигати. Опс. Пардон, я ледь не роз'їбала вам ваші покупки. Проходьте. О, ця жіночка показує мені лайк, я добре справляюся. О, господи. О, дах полагодився. Так, у мене є один чувак, який наставляє мені роги. Але давайте зараз цього проб'ємо. Бляха, та хто? Що ти тут робиш? Welcome. Іди отсюда. Тут тільки один працівник, і це я. Так. Щось там жіночка просто так вийшла, я не знаю, чи не спиздила вона мене раптом чогось. Робот до нас іде. Може, його одразу уїбать. Привіт, мужчинко. Вітаю вас. О, господи, да хто? Хто мені наставляє роги? Вже два якихось приблуди. Іди отсюда. А! Що відбувається? Пішли отсюда. Що, що відбувається в цій грі? Піздець, мені просто розвалили магазин. Я казала, я казала. Мужчинко. <laughs> До нас вирішив завітати. Е, по-моєму, у вас протечка. Мужчинко. Хай Бог милує. Знаєте, ніколи не піду працювати в магазині на касу. Окей. Боже, господи. Куда? Що ти твориш? Ану пішов нахуй. Воу, там хтось бігає зі своїм воу. Ладно, мужчинко, давайте я вам е, все просканую швиденько. Мінус сімсот рейтингу. Та ти що? Що відбувається?
Що відбувається? Ти підозрілий.
I'm part-time worker.
О, одразу мені лайк. Куди ти біжиш?
I am part-time worker.
На. Все. Все, ідемо обслуговувати клієнтів. Хто мені знов дороги наставляє? А, це кошмар. Це просто кошмар. Я не встигаю. У нас уже майже кінець робочої зміни. Ну як, половину ми вже пройшли. Ох. Мінус п'ятсот. Да. Ви що, знущаєтесь наді мною? Ти що тут, сука, робиш?
I am part-time worker.
Пішла отсюда. Це жах. Це просто жах. Слухайте, ми позбавляємося одного шкідника і з'являються ще три. Хто там так пробіг? Тобі по морді дать? Ти чо бігаєш? Сука, куди ти? Що ти тянеш? Я впевнена, що ти його вкрав.
I am part-time worker.
О, мінус тисячу. Ой, це був нормальний чел. Що ти стоїш? О, куди ти побіг? Що ти вкрав? Ну, по-любому він щось вкрав. Так, ти нормальний? Боже, там пінгвін до нас іде. Давай мені свої продукти. Чіпсики, кремушек. І ще чіпсики. Мало модних чіпсиків. Вітаю вас, жіночко. Ого, у вас сьогодні великі закупи. Фух, знаєте, трошки передохнула. Трошки можна видихнути. Куди вона пішла? Хто? Оце ось отам десь, да? Ах ти ж, диви, який ліх він. Іди отсюда.
Part-time worker.
Пінгвіна нам також треба вигнати? А я не можу вигнати пінгвіна. Хм. Ах ти ж, сучка, я тобі зараз помахаю ногами.
Part-time worker.
Так, де ще? Що ти тут спортом займаєшся? Пішла отсюда. Це тобі не спортзал. Хто ще? Де? Ось отам от десь стоїть. Що ти тут стоїш? <gasps> Ти що?
I am part-time worker.
Ти спеціально чекав, поки я дійду? Хай Бог милує.
I am
Пішов отсюда. Пішла отсюда.
part-time worker.
Так, де? Хто? Вонючий.
Part-time worker.
Піздець, у нас будуть нормальні клієнти в кінці то кінців? На.
I'm part-time.
Слухайте, через дірку в магазин проходить. Іди звідси.
I am part-time worker.
Боже, я тільки встигаю їх відганять.
Part-time worker.
Я реально тільки встигаю їх відганять. У мене вже часики тікають. Розумієте? Так, там який чел пішов. Щось він тут робить, щось він тут ходить. А ну пішов звідси.
Part-time worker.
Нікому не можна заходити за магазин. Ще й графіті малювати. Ви що? Що, тут хтось? А ну іди сюди.
I am part-time worker.
О боже, господі, рятуйте мене. Хто? Де? Що знову? Ти що, камінням кидаєш?
I am part-time worker.
Мужчино. Боже, там ще стоїть палить, мужик. Пішов нахуй.
Part-time worker.
Хай Бог милує. Все, це кінець робочої зміни. О! Що ти мені скажеш на це? Що ж, вибач за це. Я знаю, що це був важкий день. Угу. Це правда, що ти мав справу з жахливими клієнтами. Але якщо тобі не подобається це, все нормально. Ти можеш просто бити їх. Де бережи себе. Дякую. До речі, я їду на, у відпу... <coughs> Я маю на увазі в ділову поїздку. Да-да-да. А чи не міг би ти а, попіклуватися про магазин місяць чи щось типу того? А, я розраховую на тебе, мій part-time worker. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
I am part-time worker.
Ха-ха-ха. Туда його. Воу. Ще й магазин підірвали. Окей, безперечно, звільняюсь з роботи. Згодна. Я згодна. Це було... Це було дуже дивно. І що ж, дякую вам всім за перегляд. Ставте мені вподобайочки, підписуйтеся на мій канал. Це був важкий робочий день. Це, ну, що тільки тут не відбувалося. Я просто, це, це паніка, це, це хаос, це просто хаос. Більше просто цих шкідників, ніж нормальних клієнтів. Це... А, це жах. Пишіть свої враження про гру у коментарі, чи треба знімати другу частину, щоб побачити більше всякого трешняку. Тож, <clears throat> підписуйтеся на мене, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео. Пока!